Лисий пес на зв'язку. З відключеннями світла майже неможливо притримуватися якихось графіків, тому цю підбірку ви скоріше за все побачите у вівторок. Спека на вулиці неймовірна, тож п'ємо щось холодненьке, підключаємо кондиціонер і не зволікаємо. Сьогодні на екрані: обвали шахт знищують футбольні поля у США, найдовший велосипед у світі, роботи, безсмертні роботи, здатні до самовідновлення та новітні радикальні методи покарання злочинців на основі ШІ. Повний вперед. В місті Алтон у штаті Іллінойс рано вранці у парку утворилася величезна воронка, яка поглинула кілька футбольних полів. Причиною інциденту став обвал старих шахт, які розташовуються на глибині приблизно у 45 метрів під землею. Воронка має діаметр 30 на 9 метрів, знищивши частини футбольних полів, <laughs> знову ж таки, і великий освітлювальний стовп. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі територія закрита, допоки фахівці оцінюють збитки і розроблюють подальші плани дій. Повідомляється, що такі інциденти вже траплялися по тій же причині, що приводить до занепокоєння місцевих жителів своєю безпекою. Влада міста обіцяє вжити всіх потрібних заходів, аби такі ситуації більше не траплялися. Нідерландські інженери створили найдовший у світі велосипед, довжина якого більша, ніж 55 метрів. Проект був реалізований завдяки 39-річному Івану Шалку, який мріяв про це з дитинства. Команда працювала над велосипедом близько 4 років, не рахуючи перерву через пандемію COVID-19. Спершу їх спробу зафіксували як найдовший тандем, адже для його керування потрібно як мінімум два наїзники, а вже потім присудили і другий рекорд. Також вже зараз частини велосипеда у розібраному вигляді повертаються до компанії-виробника. По незрозумілій мені причині. Нещодавно вчені створили роботів з можливістю самовідновлення, які, за іронією, дуже нагадують фільмових персонажів з «Термінатора». Вони створені з передових матеріалів на основі штучного інтелекту. Технологія самовідновлення базується на передових матеріалах, що здатні змінювати свою форму на молекулярному рівні для відновлення пошкоджених ділянок. Це відкриття має потенціал значно підвищити надійність і довговічність роботизованих систем, що в перспективі має великий потенціал у медичній, будівничій і військовій промисловостях. Хоча ця технологія ще знаходиться на фінальних стадіях розробки, вона вже привертає увагу наукового співтовариства та промислових компаній, адже такий механізм і робот може бути корисним як мінімум у рятувальних операціях чи у будь-яких інших умовах, де дуже важливе швидке відновлення працездатності обладнання. Вчені пропонують радикальний підхід для виправлення злочинців, а саме змусити їх відчути емоції жертв. Вони розробляють технологію, яка може штучно викликати емоції, страхи і біль, які переживала жертва у моменти їхнього нападу. Ідея полягає в тому, щоб вони, відчувши, проживши і усвідомивши, були менш здатні до рецидиву і повністю розуміли негатив у своїх діях. Цей метод базується на новітніх дослідженнях у галузях нейронауки та психології. Ті, хто над ним працюють, свято вірять, що це спрацює і злочинці будуть виправлятися. Але інші дослідники Мають дуже багато запитань з точки зору етичності такого проекту, адже чи це не нашкодить психологічному здоров'ю злочинців. Також багато у кого з них виникає моральне питання, чи це є правильним змушувати когось пережити настільки негативні емоції. Проте вчені працюють дуже довго над будь-якими методами виправлення злочинців, і всі вони у більшості випадків не є ефективними. Тож всілякі методи, навіть контроверсійні, за думкою дослідників, можуть мати певний потенціал. А що думаєте ви? На цьому на сьогодні все. Пишіть у коментарях ваші враження та найдивніші новини, які ви бачили чи чули останнім часом. А нагадуємо, що більше свіжих курйозів з усього світу майже кожного дня на нашому каналі у форматі Shorts. Тож, якщо ви бачите нас вперше і вподобали такий матеріал, то запрошуємо у родину. Також підтримати нашу редакцію можна за посиланням на банку у шапці профілю та в описі відео. А тим, хто це вже зробив, 300 цьомчиків через екран. Закиньте пару гривень на збір, який зустрінеться вам сьогодні, і життя обов'язково усміхнеться. У цьому форматі зустрінемось наступного понеділка, на що я дуже сподіваюся. Всім гарного і тихого тижня. Слава Україні!